Вітаю всіх! Пропоную до продажу будиночок на воді. Дача, лодкомісце, тут санвузол, тут бесідка. Продаж із човном. Човен повністю обладнаний з двигуном Mercury сорок, із лебідкою, ось всіма потрібними навіть лижами для прогулянок, для катання. Заведена електрика, є сигналізація, є другий поверх з кімнатою для відпочинку, кондиціонер інверторний, трошки меблів, є балкон, така літня тераска. Дивіться, як гарно. І прямий вихід на воду. От хто мріяв про таку красу для себе, звертайтеся. Вільна продаж. Повністю все обладнано для відпочинку і для риболовлі.